Ось по дверці перелак був не критично. Ось тут шпаклівка. Оце де на фото я показував, бачите, там воно і виявилося шпакльоване. Але не, не багато, в принципі, шпаклівки, щоб там аж ще в допусках, скажімо так. Тут теж зараз по пройому. Пройом теж фарбований. Тут от полопала вже шпаклівка. Тут от здуття таке є вже, рижик треба підварювати.